Доброго дня! З вами Наталія Латецька. Запрошую вас на Підняти завісу – подкаст про Центральну Україну, театр та історію Європи, створений у співпраці Інституту Пілецького у Берліні, Державного архіву Кіровоградської області, Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка в Кропивницькому та професором Андрієм Портновим. З музикою у виконанні Хани Рабенко.
Їхав козак, їхав козак з України, та й заїхав до дівчини.
У другому епізоді Богдан Рішко розповість про те, за яких обставин зароджувався професійний театр у Центральній Україні, хто був його рушійною силою та яке значення мало це динамічне явище для української культури. Потім я запрошую вас до розмови з Андрієм Портновим. Ви можете долучитися до неї, надіславши нам свої запитання чи коментарі. Електронну адресу ви знайдете під записом.
Що ж то росте, що ж то росте без кореня? Що ж то горить без полум'я? Що ж то горить без
Добрий день, шановні слухачі! Вітаю вас із Кропивницького. Багаті традиції театру в Центральній Україні створили земляки, яких нині називають корифеями. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Марко Кропивницький та Іван Карпенко-Карий заснували свій перший аматорський гурток у Бобринці, невеликому містечку на Кіровоградщині. Професійного театру в цій місцевості тоді ще не було, а драма загалом посідала в українській літературі скромне місце. Царський режим провадив шовіністичну політику щодо інших культур. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році почалося січневе повстання в Польщі, де також почалася боротьба за незалежність від Росії. Це викликало різку реакцію з боку влади. В Україні заборонили використовувати національну мову, зневажливо названу малоросійським наріччям, для наукових і релігійних видань, а також шкільних підручників. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році цар Олександр Другий підписав Емський указ, в якому заборонив друкувати, возити та розповсюджувати художню літературу українською мовою, а також використовувати її у театрі. Кожен, хто чинив опір, міг бути ув'язнений, змушений мігрувати або звільнений з роботи. У цих умовах розвивалася культура.
У тисяча вісімсот вісімдесят першому році, після наполегливої боротьби представників національного руху, п'єси знову могли ставитися українською мовою. Відклик громадськості було отримано швидко. двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Єлисаветграді, нині Кропивницький, відбулася вистава «Наталка Полтавка» авторства Івана Котляревського, яка вважається першим твором нової української драматургії, що поєднує сентименталізм із реалізмом. П'єса порушує соціальну тематику. Говорячи про український театр, найголовніше – це його особистості, які сповна могли заволодіти увагою глядачів. Марко Кропивницький був харизматичним актором і режисером. Протягом свого життя він створив загалом чотири першокласні групи, які розвивали його мистецькі традиції. Михайло Старицький вперше виступив як актор. Він товаришував із композитором Миколою Лисенком і згодом заснував колектив, який за два роки зріс до шістдесяти одного актора, шістдесяти п'яти співаків, хору та тридцяти двох музикантів оркестру. На той час жодна інша театральна група не могла собі дозволити створювати власні декорації для кожної вистави. Талановита актриса Марія Заньковецька роками працювала з Марком Кропивницьким. Вона виконувала народні пісні, особливо весільні, чим емоційно захоплювала чутливу публіку. Популярний актор Панас Саксаганський відзначився також в іпостасі співака за рахунок свого приємного баритону. Незмінним актором першої трупи був і Микола Садовський, який був надзвичайно темпераментним на сцені, емоційним, з багатою мімікою і пластикою. Згодом, у тисяча дев'ятсот шостому році, він відкрив у Києві стаціонарний театр. Іван Карпенко-Карий приєднався до корифеїв після повернення із заслання. Його п'єси належать до канону української літератури. Трупа грала, зокрема, п'єси Бондарівна, Мартин Боруля, Карпенка-Карого та Чорноморці Старицького. Актори передавали образ народу, який був пригніченим і бідним, але живим і непереможним. Через кілька років корифеї розділилися на дві групи, які одразу почали самостійне творче життя. Інші наслідували їх приклад, і з плином часу в Україні діяло понад тридцять мандрівних театрів. Незважаючи на початок самостійного творчого шляху, корифеї зберегли дружні стосунки один з одним. Оскільки вони не мали власного приміщення, вони їздили по всій країні, що призвело до, м'яко кажучи, некомфортних умов проживання. Труднощі можна було подолати лише завдяки сильній індивідуальності та наполегливості. Як зазначено у документах Державного архіву Кіровоградської області, театральні колективи Кропивницького досягли успіхів і поза межами України. Вони отримали дозвіл виступати в Петербурзі. Російська преса відповіла у своєму традиційному тоні, висловивши зневагу до гостей з України. Тим не менш, вистави відбулися на сцені Маріїнського театру, куди не запрошували інші провінційні групи.
Під час гастролей у Москві трупа була тепло зустрінута глядачами. Актори, які втілювали персонажів театру, підкреслювали сентиментальність п'єс, які завойовували симпатії. Окремих учасників трупи було запрошено працювати в престижний Олександринський театр. Однак вони відмовились, зберігши вірність рідній землі. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році вони виступили в Казані. Виставу відвідало багато поляків, які краще за корінних росіян розуміли мову Шевченка. Світло на подальші події проливають документи, що зберігаються в Державному архіві Кіровоградської області. Незважаючи на всю жорстокість комуністичного режиму, український театр у Центральній Україні зміг продовжити своє життя, хоч і з репресіями проти його видатних діячів. Після приходу до влади більшовиків у тисяча дев'ятсот двадцятому році в Єлисаветграді був заснований театр під назвою «Перший радянський театр». До нього увійшли місцеві актори і майже весь склад трупи учня Кропивницького Дмитра Гайдамаки. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він отримав назву «Радянський театр імені Тараса Шевченка», а через чотири роки – Театр українських робітників і селян імені Тараса Шевченка. Тоді його спочатку перенесли до Чернігова через капітальний ремонт будівель. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Олександрії, місті нинішньої Кіровоградської області, було засновано новий театр, а через два роки, з нагоди сторіччя від дня народження Марка Кропивницького, йому було присвоєно ім'я відомого театрала. Внаслідок нападу Третього рейху на Радянський Союз у тисяча дев'ятсот сорок першому році театр евакуювали до Туркменістану. Він продовжив свою діяльність за кордоном. Після закінчення війни театр повернувся на батьківщину, до тогочасного Кіровограда, де працює й нині. До ста двадцятип'ятиріччя Івана Карпенка-Карого було започатковано фестиваль «Вересневі самоцвіти». Ця традиція поширилася по всій Україні. На Кіровоградщині ця знакова подія відбувається у колишньому маєтку Івана Карпенка-Карого «Хутір Надія». Він знаходиться приблизно в тридцяти кілометрах від міста Кропивницького і має статус державного музею-заповідника. Будинок драматурга був зруйнований німецькими військами під час Другої світової війни і відновлений лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. двадцять другого лютого дві тисячі шостого року Кіровоградському обласному українському музично-драматичному театру імені Марка Кропивницького було надано статус академічного. Важливим аспектом українського театру є визнання та оцінка розмаїття жанрів. Незважаючи на виклики часу, які народ долав і продовжує долати, українська культура процвітає та досягає нових вершин.
Чому театр був або досі є таким важливим для розвитку української культури? І чому в театрі існувала, хоч і обмежена, свобода використання національної мови?
Ну, театр справді відіграв особливу роль в історії української культури, зокрема вертепи, мандрівні театри маріонеток, одна із ознак українського бароко. І от театр другої половини дев'ятнадцятого століття, що цікаво, також був мандрівний. Тобто навіть ця тема мандрування, так, пересування, вона якось повертається. І оці театральні колективи, вони пересувалися ж навіть не тільки Україною, а цілою Російською імперією, робили гастролі в Москві, Петербурзі, де завгодно. Це цікава річ. Тут, мені здається, варто про це подумати. От яким чином саме театр відбиває певні характерні особливості української культури. А що стосується мови, після тисяча вісімсот вісімдесят першого року в Російській імперії зняли заборону на театральні вистави українською. Припускаю, що вони тоді вважали, що йдеться просто про локальний колорит. Тобто, іншими словами, української мови боялися, наприклад, як мову викладання в школах, але не боялися в театрі, тому що це була просто така весела розвага. На їхню думку, на думку імперії. Ця думка виявилася великою мірою неслушною. Але то вже таке. Заборону зняли, і мова одразу пішла саме в театральні вистави.
У Німеччині українська громада встановила меморіальну дошку на будинку чотирьох веж, де цар підписав Емський указ у Бад Емсі. Андрію, про чому цей указ був підписаний у Німеччині?
Насправді це випадковий збіг обставин. Тобто було приблизно так. Імператор Олександр Другий, от той самий знаменитий, який звільняв селян, був на відпочинку в Німеччині. Тоді це був такий модний напрямок, оці, значить, курорти. Оце, от як цікаво, це слово курорт, так, це німецьке слово, яке увійшло в слов'янські мови, якраз тоді, в дев'ятнадцятому столітті. Бо люди почали їздити і там відпочивати, пити воду мінеральну. От цей цар пив там собі воду, і йому чиновники піднесли цей документ, він його підписав. І таким чином, якщо я можу так сказати, ну він увічнив оцю назву Бад Емс, яка насправді не є така мега відома, але тепер практично кожен українець все-таки знає, що от саме Емський указ, і це важливий елемент антиукраїнської політики, репресій проти української мови.
Але місце підписання – це чистий випадок.
Як думаєш, цей постійний мандрівний режим, в якому працював театр у дев'ятнадцятому столітті, був його силою чи слабкістю?
От я скажу чесно, я би сам дуже хотів прочитати е, якусь таку сучасну, серйозну аналітичну роботу про те, от, як це все виглядало на щоденній основі. Тобто такої от дуже сучасної історії українського театру, на мою думку, надалі бракує. Є важливі речі, але можна написати ще. Тепер, за моїм відчуттям, в першу чергу це була така економічна модель. Тобто вони постійно пересувалися, вони знали, до речі, в яких містах вже є публіка, яка на них чекає. І ідея полягала в тому, що, грубо кажучи, не глядач іде в театр, а театр іде до глядача. От вони приїздять в Катеринослав і ідуть, значить, самі, ніби самі себе наближають до того глядача. І ця модель мандрівна, вона себе певний момент, принаймні часу, вона себе дуже добре економічно виправдовувала. Тобто це якраз дозволяло їм заробляти ті гроші, які були потрібні, ну, на все. На зарплати, на декорації, на отакі речі. А коли вона себе почала вже не виправдовувати, вона просто відійшла в минуле.
Про чому вона не працювала потім?
По-перше, почали з'являтися по всій Європі масово вже такі театри, от як їх назвати, господи, як одразу слово не, не приходить на ум. Тобто не мандрівні, а такі от постійні театральні трупи, прив'язані до певного місця. По-друге, ну, згадаємо, незабаром почалися революції і війни. Спочатку, в випадку Російської імперії, це була війна з Японією, програшна для Росії. Потім революція дев'ятсот п'ятого року, політичні потрясіння, а потім Перша світова війна. І оцей контекст війни, якщо чесно, він зруйнував не тільки театральне життя, він зруйнував практично все, все культурне життя того часу. А потім війна перейшла вже в революцію, як ми кажемо зараз, в українську революцію, потім в російсько-українську війну. І довелося чекати, грубо кажучи, двадцятих років певної політичної стабілізації, щоб театр міг знову більш-менш стабільно функціонувати. До речі, я нагадаю, що деякі знакові фігури от театру кінця дев'ятнадцятого століття, вони ж залишилися жити і працювати в радянській Україні. Та сама Заньковецька, наприклад.
От. А деякі інші не залишились, дехто помер до того, як ця революція почалася. Тобто, іншими словами, мені здається, важливо розуміти, що цей такий розквіт цього театру корифеїв, кінець дев'ятнадцятого століття, це річ, яка справді контекстуально прив'язана з тим часом, коли це відбувалося. Тобто часом відносної політичної стабільності в Європі.
У Західній Україні, яка на той час перебувала під владою Австро-Угорської імперії, український театр розвивався паралельно, можна сказати. Так само було і в інших культурних сферах. Чи може розмаїття і фрагментація бути стратегією виживання національної культури під чужою владою?
Ну, справді, особливість українського культурного життя дев'ятнадцятого століття – це є те, що воно відбувається в двох політичних рамках. Значить, одна рамка – це Російська імперія, друга рамка – імперія Австрійська. Між ними кордон. І в цих двох імперіях різні правила гри. Тобто, якщо Росія набагато більш репресивна, коли йдеться про мову, про культурні проєкти, то Австрія, навпаки, подекому свідомо заграє з українськими культурними проєктами, зокрема для того, щоб протиставити їх проєктам польським в тій самій Галичині. І виходить так, що, грубо кажучи, книжка українська, яку не можна друкувати в Харкові чи Києві, вона видається у Львові і таким чином все одно функціонує для обох сторін кордону. Більше того, автори західноукраїнські, більшість із них, більшість із них свідомо взоруються в своїх мовних практиках на стандарт української мови Центральної України. Тобто їм важливо, щоб мова була зрозуміла для всіх, попри це діалектичне багатство. А найкращий приклад, як на мене, це, звісно, греко-католицька або уніатська церква, яка, нагадаю, в Російській імперії була заборонена в дев'ятнадцятому столітті, а в Австрійській, навпаки, вона мала певну підтримку навіть влади. І от вийшло так, що в Західній Україні саме греко-католицька церква стає таким мотором, якщо завгодно, національного руху. А, наприклад, в сусідній Білорусі вона зникає. А чому вона зникає? Тому що білоруські землі повністю всі були в складі Російської імперії, на відміну від зем... земель українських. Отак і виходить, що у Білорусі, на відміну від України, не було своєї Галичини. І це мало наслідки на всю модерну історію цієї країни.
В історії театру знову і знову з'являються жіночі імена поряд з чоловічими. Наприклад, Заньковецька, Садовська-Барілотті, Зарницька. Чи був театр шляхом до емансипації для жінок?
Я думаю, що взагалі це питання про жіночу емансипацію, його дуже важливо поставити в такий правильний контекст кінця дев'ятнадцятого століття. А це контекст непростий, а саме це ситуація, коли жінки надалі, не тільки в Російській імперії, але в Російській імперії також, дуже обмежені в своїх правах. Дуже обмежені. Ну, надам тільки один приклад. Жінок немає серед викладачок, професорок університетів. Вони не мають виборчих прав. І от е, тут з'являється театр і можливість зробити театральну кар'єру. І, звісно, приклад Заньковецької тут, мабуть, найкраще, тому що вона найуспішніша, найуспішніша жінка на українській сцені. І от нагадаю, що в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Михайло Старицький написав п'єсу «Талан». Це фактично і є така, таке переповідання історії Заньковецької, тобто дівчини, яка вирішила заради театру кинути родину, присвятити себе мистецтву. Це історія непростого вибору, емоцій, суспільного нерозуміння. І насправді навіть з цього тексту, та й зрештою зі споменів, ми можемо відчути, що оцей вибір Заньковецької, він був дуже непростий. І далеко не всі його сприйняли. І взагалі оця ідея, що жінка тоді може ухвалити якесь самостійне рішення, яке не збігається з рішенням її чоловіка там, чи батька, це досить таки революційна річ, яка ототожнювалася з, ну, скажімо так, революційними змінами в суспільстві, яка багатьох лякала. І оця модель, що коли ти виходиш як жінка на сцену, правда, це був також певний виклик тій ситуації, бо, як ми знаємо, зрештою, з історії театру, європейського, давньогрецького, якщо завгодно, то дуже довго жінкам було заборонено виходити на сцену. Тобто сама оця ідея, що жінку може зіграти жінка, вона досить нова, якщо завгодно, така модерна в певному сенсі. І тут так само, тобто і театр, і ці жіночі ролі, жіночі кар'єри в театрі, вони стають частинкою цього руху до модерного життя, але руху такого неоднозначного, який не всім подобається, який викликає різні запитання. Але все одно, якщо ми можемо сказати, принаймні до великої міри, що історія Заньковецької – це історія успіху, то я думаю, що так само можна сказати, що це історія емансипації. Безумовно. Історія, скажімо так, наближення, а, а, наближення до сучасного, вже нам, сучасного нам розуміння того, що, що і чим є рівноправ'я.
Тоді можна сказати, що Заньковецька була першою відомою українською феміністкою?
От чесно, не знаю. Тут треба подумати, бо, наприклад, оце слово феміністка, воно цікаве, але я от справді не певен, чи воно вживалося в той час. Я маю на увазі в такому контексті, як вживається зараз. Якщо ми почитаємо, наприклад, от уважно тексти іншої видатної української жінки, письменниці Лесі Українки, написані в той самий час, це от кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століть, ми побачимо, що вона дуже багато розмірковує над темою жінки, ролі жінки, образу жінки в літературі, але її оцей опис себе і дискусії, яка відбувається в Європі, він неймовірно цікавий, але він уникає отаких от знакових слів, які ми вживаємо зараз. Тобто, знову таки, сказати можна, сказати можна, але, як на мене, от як історик, я вважаю важливо пам'ятати, що тоді, в кінці дев'ятнадцятого століття, ці категорії мали інше значення. Навіть це слово емансипація, воно мало трошки інше значення. А те, що це був рух от в цьому напрямку, який ми зараз називаємо фемінізмом, так, я думаю, що так. Це був рух от в цьому напрямку.
Дуже дякую, що ви сьогодні були з нами.
І я дуже дякую за запрошення. Будемо продовжувати.
Їхав козак, їхав козак з України, та й заїхав до дівчини, та й заїхав до дівчини, та й заїхав, та й заїхав до дівчини, та загадав їй три причини, загадав їй три причини. Що ж то росте, що ж то росте без кореня? Що ж то горить без полум'я? Що ж то горить без полум'я? Що ж то плаче, що ж то плаче, сліз немає? Що ж то грає, голос має?
Отгадаєш, отгадаєш, моя будеш, не вгадаєш, чужа будеш. Сокіл плаче, сокіл плаче, сліз немає, скрипка грає, голос має, скрипка грає, голос має. Камінь росте, камінь росте без кореня, золото горить без полум'я, золото горить без полум'я.